А, щоб це?
Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о про нові санкції.
Нажопники називають бай, байкерів, ті, хто ззаду їздять.
Це йдеться в указі на сайті України.
Байкери є, а ті, хто з ними пасажири ззаду, нажопники називають.
Да. Даша?
Я з них сказав.
Я знаю, тільки нажопник це такий, який вдягає, то
Да.
Президент України Володимир
Ну, бо
вишиває, типу.
Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о про нові санкції.
вона ж, ну, суть же ж байкерів так само вважають, просто мову.
Це йдеться в указі на сайті Офісу президента.
Ну, так.
До списку потрапили
Гарних вихідних.
Вам також.
колишній позаштатний
Хорошого зеркала.
Хорошого зеркала
радник Офісу президента Олексій
Ага, дякую.
Чорне зеркало може потеряв.
Арестович та проросійський блогер Мирослав Олешко.
Ну, може, це в кінці буде.
Загалом обмеження запровадили проти сімдесяти шести людей і понад вісімдесяти компаній.
Добре.
Про це будемо спілкуватися із гостем нашого ефіру. До нас доєднується Андрій Климосюк, кандидат юридичних наук, керівник проєктів Інституту законодавчих ідей. Тож, пане Андрію, вітаємо в ефірі Суспільного вас.
Вітання.
Вітаю.
Пане Андрію, щодо санкцій і їхньої ефективності, як можемо оцінити, чи будуть вони ефективними і, зокрема, чи зможуть потім ці люди, до прикладу, оскаржити їх?
Ну, загалом вимірювати ефективність санкцій непросто, адже є багато параметрів для такої оцінки. Основний з них, мабуть, це досягнення мети санкцій, а саме зміна поведінки, яка створювала загрози національній безпеці. Це досить важко, але якщо говорити про конкретні санкції, то вони є досить ефективними. Деякі приклади. Наприклад, я можу виділити досить результативним є застосування санкцій стягнення активів, яку застосовує Вищий антикорупційний суд за позовом Мін'юсту і стягує в дохід держави активи підсанкційних осіб на території України. Так уже було стягнуто там більше, задоволено більше ніж п'ятдесят позовів, стягнуто сотні активів, які ми з вами добре знаємо. Це Ocean Plaza, великий торговий центр, видобувні підприємства. І ця санкція є ефективною, тому що вона дозволяє очищувати українську економіку від російських капіталів, тому що дуже довго українська економіка наповнювалася російськими грошима, а російськими капіталами, капіталами російських олігархів. І зараз ми маємо унікальну можливість очиститися від цих брудних грошей ворога. Якщо ж говорити про інші санкції, то а, тут ефективність менша, тому що один з основних ем, таких перепон, а це відсутність відповідальності персональної. Як би це не звучало, але на десятому році застосування санкційного механізму наразі у нас досі відсутня індивідуальна персональна відповідальність, як адміністративна, так і кримінальна. Це значно зменшує ефективність санкцій і дозволяє підсанкційним особам, а також тим, хто їм сприяє, виводити активи, обходити санкції, задіяти різні схеми, що значно зменшує, звичайно, ефективність санкційних обмежень.
Пане Андрію, власне, якраз на продовження вашої відповіді, тобто, чи правильно ми розуміємо, якщо люди перебувають за кордоном і на їхньому банківському рахунку є певні кошти, так, тобто ці кошти не заморожуються, а вони мають повне право користуватись ними в іншій країні?
Українські санкції поширюються на українську юрисдикцію. Звичайно, застосування санкцій України, воно має і вплив за кордоном, і, звичайно, нашим партнерам потім легше доносити інформацію і легше обґрунтовувати необхідність запровадження дзеркальних обмежень в їхніх юрисдикціях. Але, звичайно, якщо ми кажемо про закордонні активи, про закордонні рахунки, то, скоріш за все, особи можуть ними користуватися після запровадження українських санкцій. Але, знову ж таки, це питання комплексне і воно має а, різний вплив, тому санкції українські, вони, звичайно, мають певний вплив на обмеження діяльності осіб, які знаходяться за кордоном. Щодо оскарження, питання оскарження, яке ви піднімали, дуже важливе питання, знову ж таки, ефективності санкцій, зокрема, можливості забезпечення прав осіб, в тому числі під, підсанкційних, тому що право оскаржити – це базове право, яке повинно бути дотримане. На жаль, в Україні відсутня система адміністративного оскарження, яка є в усіх країнах санкційної коаліції, зокрема в Європейському Союзі. Також досить обмеженим є можливість судового оскарження, тому що практика Верховного суда, вона є не зовсім однозначною, і є постанови Великої Палати, які кажуть, що компетенція адміністративного суду не поширюється на питання національної безпеки і питання застосування санкцій, що є прямою компетенцією президента України. На мою особисту думку і на думку нашого аналітичного центру, такий підхід не зовсім відповідає підходу, зокрема Євросоюзу, де суд Є С і Європейський суд з прав людини неодноразово вказував, що національні суди є компетентними перевіряти, а мають повну компетенцію в санкційних питаннях, тобто вони можуть навіть перевіряти підстави застосування санкцій О О Н, не говорячи вже про санкції національні. Тому тут є поле для удосконалення українського механізму.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за ці роз'яснення і що доєдналися сьогодні до розмови. Андрій Климосюк, кандидат юридичних наук, керівник проєктів Інституту